Команди LNZ. Колос Iван, номер 9. Песанчин завадив цій небезпеці. Колос пробиває по воротах. Футболістам LNZ. Колос з м'ячем. Розхитує суперника на правому фланзі. Пробиває Колос! Кулик, яку передачу видає капітан черкащан в напрямку на Колоса. Iван Колос! І пробиває в ближній. І не влучає Iван Колос. Який момент? Що? Атака, атака правим флангом. Iван Колос. І на Канівця подача. І одразу момент на Канівця пробиває по воротах вище. Луценко. Переводить на правий фланг на Колоса. Iван Колос пробиває і влучає в стійку Колос. Вовкодав перший на м'ячі. Віддав далі на Колоса. Колос набирає швидкість. Що цього разу придумає цей футболіст? Удар! Гол! Оце момент! Оце так удар від Івана Колоса. Як закрутив Колос із лівої. Хо-хо! Це просто неймовірно, друзі.
М'яч у ворота Олександрії.
Колос. І знову удар від Колоса.